Вітаємо вас в Мюнхені, що в Німеччині, на всесвітній виставці ISPO. Ми зараз знаходимося на стенді Osprey і готові вам презентувати новинку з серії Ski and Snowboards, це є Kode. От, всім вам відомий вже давно модель Kode, є в різних літражах: 42 літри, 32 літри і 22 літри. Ця модель є досить популярна в Україні, враховуючи її доступну ціну і функціональність. Відомі і початківці з сноубордистів та лижників відзначають цю модель за рахунок своєї досить міцної спини, і вага цього наплечника є досить нормальною, тобто враховуючи його функціональність. В 2014 році Osprey вирішив подивувати всіх і йти в ногу з розвитком, з тенденціями в світі фрірайду і випустив моделі, які можна функціонувати разом з АБС. Першим це є наплечник Kode ABS 22 плюс 10 літрів. Особливістю цього наплечника є те, що він іде в комплектації без АБС. Відповідно, його ціна буде в 2014 році не сильно вищою від звичайного Kode 32 або Kode 42. Але при потребі з часом можна до нього докупити буде систему АБС. Цей рюкзак без системи АБС відрізняється конструктивно тим, що він може міняти свій об'єм. Тобто за рахунок замка, який йде по цілій довжині наплечника, ми можемо зробити його ширшим. Тобто, якщо це йде одноденний похід, він може бути, скажімо, в такому вигляді. Але якщо є потреба збільшити об'єм, якщо ми йдемо на 2 дні або маємо брати з собою більше речей, тоді ми, відповідно, можемо збільшити цей наплечник. Ну і, відповідно, коли в нас з'являється потреба і ми знаємо, що може бути ризик сходження лавини, ми можемо придбати додаткову систему АБС до цього наплечника. І, не купуючи новий наплечник, ми можемо укомплектувати свій наплечник, відчепивши від нього спину, яка теж іде на замку. Ми можемо її повністю відщепити і причепити спинку з системою АБС. По вазі наплечник стає трошечки важчим. От, ну це, звичайно, за рахунок надувних подушок і балону, який комплектується окремо. Тобто балони – це змінні картриджі, і їх можна купляти там в необмеженій кількості. От. Ну, з відгуків наплечник є досить класний. От, і ми Будемо рекомендувати його, тому що це Osprey старався не для себе, грубо кажучи, а для тих людей, які катають фрірайд. Тому ми дуже задоволені цим і будемо пропагувати його і використовувати. От. Якщо у вас будуть якісь питання, ви зможете в наших магазинах подивитися на нього і висловити свою думку стосовно цього наплечника. Дякую вам за увагу. Зустрінемося.